Добрий день, гості каналу, я вам сьогодні ще покажу КамАЗ. КамАЗ Т шість тисяч п'ятсот двадцять. Тут відкриваються отут двері, з другої сторони теж двері відкриваються, ми бачимо таке. Тут бачите, от запаска є. Ось такий ось собі гарний КамАЗ. От бачимо КамАЗ. От тут два колеса. Тут вот теж відкриваються ці. Зараз я вам покажу. О, ми бачимо, що от тут мотор стоїть. Цей КамАЗ теж не, не мій. Це мого брата. Отакий собі КамАЗ. Зараз я тако все закрию. І тут вам я вам покажу, яке тут все. Ми бачимо, отут от два мости і от такий собі самосвал КамАЗ. От, двері закриваються. Ще вам що не показав. Тут вам можна, тут є такий бак. От такий пластмасовий. З другої сторони, з другої сторони в мене немає. От драбина є. З цієї сторони теж немає драбини. Я напевно, що буду прощатися. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До побачення.